Ми завершили за 3 місяці зведення в польових умовах спеціальної смуги перешкод. І вона це зроблено. Зазвичай підкреслюють якісь невдачі, але це успіх. А чому у нас так вийшло? Так от, у цьому, що вийшло, мало сплестися дуже багато. Перший пункт – це держава. Без державної підтримки, без субвенцій, без врядувань. Отже, перший пункт – це держава і те, що вона дає, як у нас все налаштовано. Для всіх скептиків прийміть, що держава у нас працює, і ми за неї в тому числі і воюємо. Друге – це лідери на місцях. Я бачив багато бригад, багато військових організмів, часто буваю у відрядженнях, знаю, про що я кажу. Тут отрималось це все тому, що була взаємодія, були лідери на місцях. Лідери амбітні. Одразу кожен із нас має свої амбіції і хоче бути кращим у своїй справі або докладати користь. Так от, лідери на місцях без крутого начбоя, без начфіза, <laughs> без начальника полігону, без синергії цих трьох також не було б такого результату. Це другий пункт. Далі ніякий лідер, ніяка держава не працює без солдата. А у нас це полігонна команда. Тобто люди, які працюють тут, в бойовій підготовці, вони обслуговують ці місця. Тобто не тільки група інструкторів, які навчають, а і полігонна команда. Це воїни, це люди, які 24/7 будують. І тут не потрібно говорити, що от тепле містечко, у кожного із них часто важкі поранення. Це люди з бойовим досвідом, які отримали поранення, оговтались від них, навіть не до кінця реабілітувалися і продовжують службу, продовжують приносити користь таким чином. І вони молодці. Кожного дня ми разом працювали над тим, щоб зробити найкращу смугу в ЗСУ. Четверте – рекрути, це мобілізовані, це бійці. Це все робиться для них в першу чергу. Не ви для нас прийшли сюди, а ми для вас зараз працюємо, ми вас учимо. Тобто ми для вас, ми інструктори, полігон, це все забезпечує. І коли рекрут бачить, що для нього організовується все просто на найвищому рівні, тож для бійців і рекрутів. І коли вони це бачать, вони розуміють, що на них не забили, що ними займаються, що з ними працюють такі самі, як вони. Ми були такими самими, як і вони. Якщо станеться так, то і ми, і я в тому числі, ми станемо і підемо в піхоту, як уже інколи бувало. Далі.
Останній я назву із важливих пунктів, завдяки чому от неможливо цього всього, неможливо успіху, це люди. Тобто це всі, хто дивиться, всі, хто допомагає. Це і волонтери, ну і далі пішли. Без цього у нас ну точно нічого б не вийшло, без оцієї підтримки. Люди і в даному випадку оця смуга, да, про неї мова, ця смуга, вона як показник того, наскільки важливо, що мене особисто підтримали, мене як військового, як офіцера ЗСУ, як от начфіза бригади. Те, що ми робимо, тут дуже багато з того, що не оплачується державою. І ми або самі, або, от, наприклад, із донатів. Казав Тарас Чмут, очільник фонду «Повернись живим», що будь-яка гривня, інвестована в підготовку, вона в 5 разів ефективніша, ніж та, що інвестована, витрачена безпосередньо одразу на поле бою. Часто не вистачає просто доброго слова у твою адресу. Через те особисто я знаходжусь в балансі свого ментального стану. Тому що все добре. Люди у нас найкращі. А якщо якісь і не найкращі, а зовсім не з цієї породи, то нічого страшного. У них свій баблик, у них своя бульбашка. Мій світ отакий, моя Україна така. І за неї я і продовжу вести свою боротьбу. Підтримуйте військо, це потрібно. Дякую вам.